Компанія Hjort Knudsen з Данії, виробник ось цього новенького розкішного реклайнера з натуральної шкіри. І в цьому відео ми з вами його детально оглянемо. Ось такого кольору хрестовина. Ми зняли одну накладочку. Крісло повністю виконане в натуральній люксовій шкірі. Погляньте просто, якого класу шкіра. Дуже класний колір. Це є рычаг регулювання нахилу спинки. Згодом покажу, як ним користуватися. Вигляд знизу. Наголошую, що крісло повністю в натуральній шкірі, тобто і боковинки, і задня частинка. Все від А до Я в натуральній шкірі. Шкір-замінника на кріслі немає абсолютно. І так, крутиться крісло навколо. Окрім цього, є дві позиції реклайнеру. Це є друга позиція, більш глибока, розкладене повністю крісло. Для того, щоб перейти в першу позицію, потрібно, сидячи на кріслі, підняти спинку і цей рычаг потиснути до себе, і спинка підіймається. Ось в такій позиції можна релаксувати. І для того, щоб скласти крісло, потрібно просто ногами механічно скласти крісло. Яке красиве воно, компактне досить. Набагато краще, ніж великі широкі реклайнери. Ось вигляд задньої сторони. І стосовно розкладання. Якщо ви хочете перейти в першу позицію реклайнера, просто сідаєте в крісло, руками впираєтесь в підлокітнички і спиною натискаєте на спинку. Перша позиція. І для того, щоб перейти в другу позицію реклайнера, потрібно вже сидячи натискати спиною на спинку, рычаг повертаєте до себе і спинка опускається. Ви вибираєте потрібний кут нахилу і потім рычаг повертаєте вперед. Спинка зафіксується в потрібній позиції. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там є наші контакти, параметри цього крісла, додаткові фотографії, все, що необхідно. Усім дякую за увагу.